Така дама накрашена. Я вже постирала зимню курточку, я не хочу її вже вдягати. Смажу кабачочки. Гляньте, відро ціле крил. Ось такий у мене сніданок. Наряд один. Новий влог, привіт! Така дама накрашена. У нас неділя, гарна погода. Ми дуже по-літньому вдягнуті. Ой, добре, Колю не видно. Коля щасливий, що його, мабуть, не видно. Ну, в общем, ми в футболках. У нас дійсно 13 градусів, але тепло, ну, страшне. Ми їдемо на фотосесію. Треба відмучити і забути. Бо взагалі після вчорашнього 8 березня, так що чесно, не хочеться нічого, хочеться просто лежати. Але <laughs> у нас усе домовлено. Нам треба, бо далі мені буде ще тяжче, напевно, зробитися. Я зранку вставала, речі все гладила, збирала торби. Ай, ну, в общем, погуляла з баді, ми зібралися і їдемо. Ульяна вже в Ольштині. Фоткатиме нас Ульяна. Це, що мені ногті робить, мені, до речі, завтра до неї на нігті.
А де гроші?
Ти даси?
Ну.
<laughs> Ой. Весело, звісно. Вчора ми пішли додому, десь 11:30 ми були вдома, а наші ж далі гуляли.
Які 11:30?
Ми були 11:30. Ми були 11:30, я тобі кажу. В ліжко ми лягли 11:30 вдома.
Може.
Ой. Холодна вода на нулях. Те, що треба. Як же ж хорошо, що вони построїли таку тут дорогу. Просто ідеальна дорога. 40 хвилин і ми в Ольштині. Все хорошо, їдемо на фотосесію. Зараз відбудемо і забудемо. <laughs> І буде добре. Купу матеріалу назнімаємо, красивих фотографій. Ой, чоловік у мене дуже відважний, <laughs> що на гіпсу. Ульяна зразу побачила, як Коля поламав ногу, і перше питання, як ми будемо робити фотосесію? Я говорю, ну як в гіпсу, ну буде на пам'ять, на згадку. З гіпсом <laughs> Коля. Ну що робити? Ну вже домовились із Ульяною, замовили студію. Добре, що й не проплатили. Ну там платить зараз будемо входити, то зараз будемо платити. Ну і що тепер? Ну відмовлятися, це якби, наприклад, ми робили фотосесію, коли Колі гіпс зняли, то у мене У мене вже було практично кінець восьмого місяця у мене був би. По-перше, живіт дуже здоровий. По-любому на животі появляться розтяжки, бо у мене одна вже така полосочка червона є. І я подозріваю, що буде ще не одна. І плюс у мене набряки, я думаю, що під кінець я буду взагалі отак ходити. Тому так і їдемо. Так домовилися, в принципі, самий класний період 28-32 тижні робити фотосесії. Уже животик такий, як треба, ну, і ще не опухли <laughs> до кінця руки і ноги.
One mają różne kształty i te różne kształty sprawiają, że światło nabiera trochę innego kształtu.
Наряд один.
Ale tak naprawdę wszystkie one mają tę samą funkcję, tylko po prostu kształtują światło. Na przykład jeśli byś chciała, żeby było więcej klimatu, to powinno się użyć grida. Co? Tak.
Ми вже нічого не... Ні, ну я вам поставляю ті маленькі кусочки.
Угу. Дивись вниз. Приближать, отдалять. Угу. Гарно. Клас, зірка. <laughs> Угу.
Хоча я думаю, що я рілз зробила, ви вже побачили. Кохання, і що?
Нормально.
Ну, нормально, ні? Могло бути і гірше, ні?
Нормально.
Ну, нормально пофоткалися, студія нормальна. Я хотіла ще, щоб Коля рубашку вдягнув, але нічого, я її вдягнула.
Може, поможіть мені трошки?
Ні, Уляна там щось собі знімає. Задоволені. Задоволені, щасливі. Ну все, тепер, коли наш син буде питатися, мама, а де папа був, коли ти фоткаєш? А я йому перегортаю фотку і кажу, ось тут. <laughs> Да?
Да.
Ну, тепер у нас хоч якісь гарні фотки будуть сумісні. Надо ще мені освободити флешку і Ульяні флешку дати. <laughs> Прошу bardzo, Ульяна нас знімала. Уляна внимание робить. <laughs> Завтра.
Завтра на 8, на 8.
Да, завтра.
А може хочеш пізніше?
На 8? Ні, мені...
Давай на 9 чи хоча б.
А в тебе завтра немає людей?
Ну, на 8 тільки ти, а потім у мене після обіду тільки. Хочеш на 9?
А, ну як, я не знаю, хочеш там. Ну добре, давай на 9.
Давай на 9. Я хоч посплю, хоч ти поспиш.
Добре, давай. <laughs> Да.
<laughs>
Ні, ну добре, я просто думала, що в тебе після мене хтось є.
Ні, якраз завтра ні.
Мироногова, звертайтесь до Уляни. <laughs> Да.
Запрошую. Welcome, welcome.
Да. Ладно, все, ми поїхали. Ти теж, то до завтра.
Коля був молодець.
Да.
Коля, респект.
<laughs> Коля витримав цю ношу. <laughs> Ладно, дякую велике. Добре, хорошо. Да, хорошо. Давай. Скільки соусів. А, тут бургери. Дивіться, скільки соусів. Бургери. Вже зразу поїси і лягать, да?
Зразу ти що?
Да. Ці фритки.
Тарелку можна взяти.
Нашу.
Ну да.
Тарілку мить. І гляньте, відро ціле крил. Буде смачно зараз. Соус, блін, як я скучала за цим соусом.
Угу.
Коль, це ти мене намовив
Що?
на KFC.
Не, ну.
Ти мені ще в минулому місяці взагалі обіцяв. Як думаєш, скільки я грошей заплатив?
Олег 80.
132.
Скільки?
Ага.
Ну то вкусно. Приятно кохання. Не пізно.
Вже стань кохання.
Нормально.
А де кетчуп? А? Есть хочешь? Нет? Я тоже не, ну просто обычно ложать.
Угу.
Це не новий влог, ні? Ви не знаєте? Я сама не знаю, бо мені там скільки влогів треба монтувати. Приїдуть з нігтів і, надіюся, цим займусь. Їду на нігті. Так, як ви бачили, вчора. Ой, ой, ой. В общем, це моє до. <laughs> Повідростали, але через те, що французький манікюр, воно не видно. Через те, що він світленький. Нічого не видно. Погода шикардосна. Надіюся, що Еля з Лаурою сьогодні будуть мати настрій. Ну і сили, бо в них теж сьогодні є плани. От, зустрітися зі мною. Ну, я надіюсь, що вони десь будуть гуляти, і я до них підійду чи під'їду. Не знаю, по ситуації. Будемо дивитися, можливо, десь погуляємо. Якщо ні, то щось таке говорила Еля, що Крістіна вихідна. Не знаю, хочеться мені з кимось погуляти, а самій не хочеться. Чоловіком, звісно, що не можу. Після таких, блін, двох насичених днів йому треба як мінімум днів 5 передиху. Бо вчора йому дуже сильно нога боліла. Такі діла.
Прям на манікюр хочу зробити собі або амбре, таке розове, або шоколад. І ще в голові мені крутиться темно-синій. <laughs> Ну, не знаю, хочеться все-таки амбре, бо, напевно, я не наважуся потім на нього уже літом. Захочеться мені щось яскравого-яскравого, напевно. В общем, подивимося зараз, що я цей зроблю, що мені Ульяна вимишле. <laughs> Не знаю. І я знову ж таки запізнююся на пару хвилин, тому що Баді не міг бистренько всі свої діла зробити. Хоча, напевно, це не тільки із-за Баді, а із-за мене теж. <laughs> Надо було з ним просто раніше вийти, а я не виходила. І так, ви що, готові? <laughs> Ой, ви вже побачили, напевно. У нас буде хлопчик, але думка про те, що <laughs> рожевий має не покидати, <laughs> не покидає нас. Добре, що топ яскравий. Так, Ульяна, якщо ти дивишся цей сторіс, добре, що взяли цей яскравий, ну, блискучий такий топ, переливаючийся. Дуже гарно, дуже подобається. Ульяна каже, напевно, буде тобі незвично, бо дуже яскраво. Ну, дуже гарно вийшло. Не сказала, що дуже яскраво, але дуже красиво, елегантно. Дуже задоволена. А зараз лечу на кохве. <laughs> Надо чоловіку задзвонити, що я лечу на кохве. До дівчат. Ну, то такі діла. Ну, не на кохве, а на чай. Бо от кохве у мене пече печія. <laughs> Яка погода в парку. Я в парку. Еля на манікюрі. Вони були на каві з Лаурою, я поїхала до них. Еля пішла на манікюр, а ми з Лаурою в парк пішли. Лазим на такі штукенці. Манікюр я зробила собі. Tutaj w ogóle nie bój się.
Nie boję się wcale.
Nie? No i dobrze. Tutaj to nie można polecić.
Mogę być zieloni, a tutaj nie ma.
Погода кайфова. Всім привітики! У мене тут картопелька, яку треба посолити. В общем, учора чоловік захотів картоплі. Каже, щоб я проснувся і картопля була. Ну, звісно, що я посопротивлялася. Сказала, що такого не буде, але встала і роблю. <laughs> Там у мене ще салат стоїть свіженький. Огірок, помідор і цибулька фіолетова. І І я зробила вже одну стірку, а зараз зроблю вже іншу. Ще хочу наше постільне змінити. В общем, справ у мене багато. Ось такий у мене сніданок. Хоча, якщо чесно, виглядає все як обід. <laughs> Але буде дуже-дуже-дуже смачно. Чого? Чого гавкаєш? Я вийшла від положної. Сьогодні робили КТГ. Все добре. Сказала положна, що ідеальне КТГ. Наступний раз побачимося в кінці цього місяця, 28-го. От. Після візити в лікаря вже дала мені список. Я її попитала, що треба мені у лікарню буде, коли буду народжувати. Дала мені список. Я її розпитала. Питала, до речі, ще за нігті, чи можна у нас моранговану. Вона каже, що вона не знає, що зараз дуже сучасні стали. Що тут ще можуть, звісно, придовбуватись. <laughs> Каже, лучше візьми з собою пилочку, як скажуть, то, каже, спиляєш один ніготь. Все хорошо. Колю завозила стригтися. Сама зайшла, наклеїла тейпи. Матеуш мені наклеїв сьогодні. Бо вчора мені крепко і позавчора рука боліла. Але недовго. Так рознилося і заспокоїлося. І сьогодні не боліла рука, але думаю, ні, піду наклею тейпи. Ну, Езелі з Лаурою бачилися, вони ходили до алерголога із малою. В общем, ще посиділи з ним на вихалці, погойдалися. І я пішла ж до положної. А тепер йду додому, у мене там стірки. Я вже зробила 3 стірки і постіль не стирала. Хазяйло сьогодні дуже, дуже здорове, <laughs> крепке. Розпитала про цей припологовий багато що. Ну і так як я говорила, ще раз я її запиталася, чи в Мрангові роблять епідуралку. Ні, не роблять. Шкода. Але все рівно не буду змінювати Уже собі пологовий, я вирішила народжувати в нашому місті. І вона мені каже, ну да, теж удобно, бо тут, виходить, свідоцтво про народження треба робити там, де дитина народилася ж. І каже, зручно, що буде тут і в Мурангово все. І, наприклад, зручно, що Коля, наприклад, зможе після роботи, перед роботою, чи там взагалі, чи додому сходити помитися і прийти знову. Ну, в общем, буде дуже зручно. Дуже зручно. <laughs> Розпитала трішечки всього. Та і все. Годину ми з нею спілкувалися. На вечір сьогодні мені захотілося гречки. Вариться гречуня. Коля каже, що гречки не хоче. Посолила її вже. І масло добавлю трішки. Ще я смажу нам по куску м'яса. І буду смажити кабачки. І ось собі я трішки огірочків нарізала. Отак буду вечеряти. А Коля, напевно, буде м'ясо, кабачки і ще картопля <laughs> залишилась. І картоплю доїсть. Так думаю, взагалі не знаю. Тут наче діло трішки м'ясилом. Ось таке м'яско вийшло. Смажу кабачочки. Хоча це не кабачки, а цукіні. Як оказалося, це різні речі. Хоча я думала, що це одне й те саме колись. Зараз будемо їсти. Що це таке? Я хочу спитати. Що це? Не хочу, пішли. До речі, на вулиці не дуже холодно. Сьогодні ніби 3 градуси. А може, це я так вийшла з будинку. <laughs> Зараз вітер почнеться, але ніби такого сильного вітра нема. Я вдягнулася в жилетку. Я вже постирала зимню курточку, я не хочу її вже вдягати, той пухан. <laughs> Вдягнулася тепло в кофту і в жилетку теплу. І в уги. Пішли. Ідемо з Баді пройдемося, бо вчора в нас був такий ливень, що ми бистренько шмихи і додому. От.
Вчора, до речі, у мене був насичений день. Я прибирала в квартирі, тому що завтра у мене день народження. І хоч я не святкую його, тому що я нікого не запрошувала, я не буду ні готуватися, нічого. Якщо вдруг хтось прийде, замовимо піцу або KFC і все. Не хочу. Хочу ідеальний день, хочу вихідний. Не хочу ніфіга ні робити, нічого. Не хочеться мені. Ні настрою, нічого немає, в общем, тому якось так. Ще, блін, погода була минулому тижні прекрасна, а цей раз дивіться, що повисипало. Ужас. Чисто наша прогулянка. <laughs> Камінчик знайшла, буцнула раз, то тепер хоче гратися. Хоча вначалі дуже грався, зараз ні. Не цікаво? Каже, звісно, не м'ячик, да? Ще у нас повідок поламався. І, напевно, йому не дуже приємно, що ж ото ж за хвіст може зацепатися. <laughs> Да? А ми гуляємо. Сьогодні у нас був сніг. Зараз немає і, до речі, на вулиці тихо. Нормально. Ніби там 2 чи 3 градуси, але на вулиці тепло через те, що немає вітру. Може бути. Сьогодні, до речі, Колін начальник знову приніс нам речі дитячі. Я вже, якщо чесно, не знаю, куди їх ложити. Ну, я в шоці. Знову два пакети нам приніс. Я кажу Колі, куди ми маємо ложити? Для малого один комод, в общем, освободили, чисто, щоб для малого був. Він уже весь речами забитий. І це ми ще нічого самі не купували. Взагалі не знаю. Треба купляти ті органайзери, якось все організовувати. Але то не в цьому місяці не хочу займатися. Це в квітні, можливо. Ну, в квітні буду цим займатися і скуплятися у пологовий теж буду в квітні. До речі, завтра у мене день народження. І знаєте що? Взагалі не хочеться. Взагалі не хочеться. Ну, я не знаю, ну взагалі не хочеться. Ні день народження, нам закупи треба робити. Ну, як нам, мені <laughs> треба йти. Я не хотіла сьогодні взагалі вставати.
І йти, в общем, закупи робити. Взагалі не хотіла. Коля каже, що в тебе завтра день народження, в холодильнику <laughs> нічого нема. Якщо вдруг до нас хтось прийде, то замовлю піцу або KFC, або не знаю що. Баді, пішли. Коля в шоці з мене. Він в шоці, просто в шоці з мене. Якщо чесно сказати, він на мене образився, що я так взагалі не хочу ні святкувати, нічого робити. Я кажу, ну і що, моє день народження, не хочу. Не хочу. Вообще, Баді, стоп! Себе останні дні не дуже почуваю. Пішли, Баді. Учора вообще вночі обнімала білого друга. Я вообще... Ужас. Ужас. А то таке. Так що настрою на день народження взагалі нема. Вообще. Тому максимально буде сімейне святкування. <laughs> Ну як святкування? Я взагалі не хочу ні святкувати, нічого. Все. Хоча не знаю, як воно зложиться. Можливо, завтра захочу. Бо це все вагітність. <laughs> Але поки що взагалі настрій на нулі <laughs> до дня народження. Дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар. І до зустрічі в наступних влогах. Наступний влог із дня народження. І взагалі, день народження був ідеальний. Я така була настроєна його не святкувати, нічого. А все просто вийшло так по-домашньому, по-сімейному, в колі друзів. Ну, класно, дуже класно. Хто має інстаграм, мій, ті вже трішечки бачили. А хто ні, почекайте ще парочку днів, і я змонтую влог. І будемо насолоджуватися <laughs> приємним переглядом дня народження. Добре, дякую. Недобре себе почуваю. Але це вже там в наступних влогах буду плакатися. Тому дякую.